Хей, друзі, привіт! Мене звати Артем, ви на моєму каналі Купа Авто, і сьогодні мова піде про американський тяжкий люкс в кавичках. Ну або будемо розбиратися, настільки ж він люксовий, як німецька трійка. Сьогодні Lincoln Nautilus 21-го року. Якщо Lincoln Nautilus це вам ні про що не каже, будь ласка, не перемикайтесь, тому що буде цікаво. Гляньте на цього перламутрового білого красунчика. Це у нас базова комплектація 21-го року, і він весь такий хромований, гарний, преміальний і здоровенний. Так, щоб ви розуміли, давайте його порівняємо з BMW X5 G05. Він всього на сантиметр коротше та на 4 сантиметри вужче. Тобто, фактично, це повноцінний середньорозмірний кросовер, який позиціонується як люксовий в Америці, там, де він виготовляється. Ця тачка приїхала саме з Америки. Я покажу вам фотографії, як вона виглядала там. Ось тут з'являються фотографії. Цей автомобіль приїхав до мене півроку назад і став власнику в 24 тисячі 900 доларів. Так за що ж була віддана така сума? Хоча треба зауважити, що це сума з новими дисками 20-го радіусу. До речі, вони тут виглядають як маленькі, хоча це 20-й радіус, з зимовою гумою новою, з хімчистками, з ТОшками, з усім. 24 900. Преміальний кросовер середньорозмірний за 24 900. Стає ще більш цікавіше, якщо я вам скажу, що наразі такі машини ще дешевше можна спробувати пригнати з Америки. Ну, до кого звертатися, ви знаєте. Дуже непогане світло цих лінзованих фар з такою фактурною, я не знаю, як навіть сказати, під діаманти зробленою ДХОшкою. На мене ця ДХОшка не дуже гарно виглядає. Мені подобаються більш суцільні такі лінії, але це їх фірмовий стиль. Коли ви підходите до цієї автівки вночі, просто підходите, не нажимаєте на ключ, нічого не робите, підходите, у вас загоряються привітно ДХОшки анімацією та з'являється величезний логотип на асфальті з емблемою Lincoln. А тут, з цієї сторони, нас зустрічає надпис Nautilus, що говорить нам якраз про Модель цього автомобіля – це друга модель за розміром. Перша, як я вже, по-моєму, казав, Corsair, і їх ми пригнали дуже багацько. Це така нішева маленька машинка, яка також стає приблизно в ці гроші, продається досить швидко або не продається ніколи, це такий парадокс. Вона люксова, класна, і я хотів побачити, пощупати, потрогати, що ж таке Nautilus. І ось сьогодні він в мене на огляді. Фірмові штучки типу пін-код для доступу в автомобіль лишились на місці. Весь автомобіль в хромі, і ззаду, як завжди в Lincoln, нас чекає суцільна смуга і велетенська надпис Lincoln, щоб ми точно не переплутали. До речі, гляньте, який я номерок для нього вибрав. Це номер був безкоштовний, але виглядає досить прикольно. Давайте, поки ми ззаду, подивимося на багажник, де нас чекають додаткові колеса на цю тачку, і просто подивіться, як вони тут розмістилися. Тут ще цілком є багато місця, це враховуючи, що задній ряд зараз нахилений назад для максимального комфорту для людей. Звісно, багажничок електричний, він керується як з кнопки на дверцятах, так і на ключах. Ну що ж, далі продовжуємо йти по колу. До речі, парктроніки. Парктроніки задні тут лише, але в більш багатших комплектаціях це парктроніки можуть бути по колу. Поки ми перейдемо до всього самого цікавого, давайте почнемо з кінця. Це задній ряд. Я 1,93 м, сижу сам за собою. Це саме збережена моя пам'ять сидінь. Це максимально назад опущена спинка для того, щоб мені було комфортно. Але ще є ось така позиція. Наприклад, це для того, щоб збільшити багажник. І, звісно, в такій позиції мені вже не дуже зручно. Не те, щоб дах давить на голову, але колінця вже обнімають передню сідушку. Ну і якось я тут стиснено сижу, а ось коли воно повністю назад, це кайфушечки. Я би, в принципі, міг їхати досить далеко на цій тачці. На задньому ряду тут нічого немає, дефлектори обдуву є в наявності. Також дякую Lincoln за два порти USB-C і USB-A, а також тут є прикурювач за такою глянцевою панелькою. Також тут є такі от ніші для зберігання, ну, можливо, документів. Дуже приємні всередині, можливо, туди щось можна покласти, що може поцарапатися чи зіпсуватися. Отут воно не зіпсується. Ну, а тепер погнали до передніх сидінь і до комплектації. Прошу. До речі, підсвіточки є на кожній ручці. Вони зараз ледь помітні, але вони тут є, а також безключовий доступ є на кожній дверцяті, і це вже в базовій версії автомобіля. Також на дверцятах ми бачимо, що є пам'ять сидінь, і в автомобілі є комфортний доступ, коли ми сідаємо на незаведену машину, Сідушка від'їжджає назад для того, щоб ми могли комфортно всістися. І це знову ж таки в базовій комплектації. Ви знаєте, я сів в цю тачку, і вона дуже цікаво виглядає. Вона не схожа ні на що. Я розумію одразу, що я сижу не в дешевому автомобілі. Всі матеріали, які мене оточують, мені про це говорять. Торпеда, екрани, центральний кластер. Хоча хочу відмітити, мені оцей центральна консолька подобається більше, ніж в Корсарі, тому що в Корсарі вона повністю глянцева. Тут вона така фактурна, матова. Це більш витривала історія. І сидіння. Сидіння напрочуд якісні. Машинка вже проїхала 50 тисяч, це натуральна шкіра, нічого не затерлося. Ну, виглядає дуже круто, і мені більше подобаються ці сидіння, ніж їх сидіння Напа в максимальній комплектації, тому що сидіння Напа псуються досить швидко, і прямо на 10 тисячах вже я бачу сліди зносу. Ну і запах шкіри. Запах шкіри. Прямо як в новому автомобілі. До речі, ви бачите CarPlay, а він бездротовий. Він бездротовий в цій тачці за 24 тисячі. От така от історія. Інформаційний кластер складається тут з двох частин. Це великий мультимедійний основний екран та цифрова приборна панель. Це повністю екрани, причому з дуже високою роздільною здатністю, з максимальною якістю зображення, яка вона може бути на даний момент. Тут на приборній панелі можна поклацати бортовий комп'ютер, подивитися стан шин, керувати мультимедіа, звісно, для цього є окремі кнопки, керувати гучністю. І подивіться просто, яка кількість кнопок тут на кермі. Вони навіть окремо зробили підняти слухавку і покласти слухавку. Я не знаю, для чого це. На основному екрані мене, в принципі, мало що цікавить, окрім CarPlay, який тут є і працює бездоганно. Причому є додатковий кластер, який показує інформацію про мультимедіа, наприклад, в телефоні або будь-яка інша історія на ваш вибір. Наприклад, карти влаштовані в автомобілі, які не прошиті під український регіон, клімат-контроль, як бачите, ну і, в принципі, все. Працює це досить непогано, швидко, але я не знаю, чим тут користуватися, тому що налаштувань тут не дуже багато, є обновлення ПО, Amazon Alexa, связь. Можна під'єднати автомобіль до Wi-Fi, таким чином, певно, буде обновлятися ПО. Ну і, в принципі, тут дуже мало чого є. Типу звук, там, зрозуміло, це, певно, буде еквалайзер, високі частоти збросить, все зробимо. З українізацією так є певні проблеми, але тим паче є мова, яку ми розуміємо. Коротше, CarPlay є, на цьому велике дякую. Як бачите, є і USB-C порт, і USB-A, що дуже зручно, ви можете обирати в залежності від того, який у вас пристрій. Звісно, Android Auto тут також є. Давайте в цьому переконаємося. Ось він так. Ну, коротше, я знаю, що існує застосунок Lincoln, але я до нього так ще і не добрався. Якщо у вас є досвід користування, будь ласка, напишіть, що вміє цей застосунок. Давайте повернемося до блоку клімату. Його треба розглянути більш детально, тому що сучасні тенденції диктують, що у нас керування кліматом тільки на мультимедіа. В цьому випадку це дуже круто, тому що тут прям такі рычажки, я не знаю, як в літаку, і ви можете керувати своїм кліматом дуже зручно, з заплющеними очима намацувати, і це прям великий плюс. Також цікаво, що тут є налаштування автоматичного режиму, тобто швидкість вентиляторів від високого, середнього до низького. Це прикольно. Ну і основна крутилка по скорості вентиляції. Будь ласка, так от виглядає візуалізація. Також в цьому автомобілі є підігрів сидінь. Тобто це базова комплектація, але фактично тут є абсолютно все, що нам потрібно, без якихось лишніх фішок, якими ми користуємося дуже рідко. Камера заднього огляду брудненька, але вона з траєкторіями, вона класна, також є парктроніки, ну тобто видно все класно, навіть вночі. До неї претензій немає, хоча роздільна здатність, можливо, могла би бути більше. Хочу додати, що в цих автомобілях бувають як і, звісно, і охолодження сидінь, і автоматичні парковки, там буде електронна рульова рейка, вона тут електронна, але там типу буде та, яка може сама рулювати, тому що у цього автомобіля є утримання в полосі, точніше інформація про з'їзд автомобіля з полоси, але керувати він не буде. Також тут немає адаптивного круїзу контролю. Ну, але, чесно кажучи, я цією фішкою дуже рідко користуюся і переплачувати за неї, ну, не так, щоб бачу сенс. Якщо ви купили вже автомобіль, в ньому це все є, то це гарна плюшка, але come on, типу, адаптивний круїз, він окей на швидкості. І то ви і так їдете довго, ви ще більше засинаєте, потім ви не можете зробити якісь дуже швидкі маневри на цьому круїзі. Коротше, це все такі функції, які, ну знаєте, так, з натяжкою. Можна вважати, що це базова, класна, преміальна тачка, в якої навіть в базовій комплектації є абсолютно все для того, щоб абсолютно комфортно себе почувати. Але що я знайшов тут то, що мене <laughs> здивувало. Подивіться на цей козирьочок. От поясніть мені, що це. Я спершу думав, що то поламане, але воно з двох сторін абсолютно точно. І це зроблено для того, щоб, бачите, тут такий похила стеля, і типу, щоб воно приймало форму, вони зробили так. Типу, ну, коротше, я не зовсім це розумію абсолютно, але так є. Тут є керування вашим шлагбаумом, можна прописувати ключик сюди і будете відкривати ваші ворота, шлагбаум і так далі.
Звук автомобіля, звук колоночки. Через YouTube я вам не збираюся транслювати і розповідати про амплітудно-частотну характеристику, але я вам хочу сказати. Для Lincoln ставиться преміальна акустика Revel, і в базовій комплектації, звісно, немає. Сказати, що мені не подобається тут звук? Абсолютно ні. Прекрасне, глибоке, досить деталізоване звучання. Мені єдине не подобається бас, якось він звучить хоч і насичено, але розхлябано, таке, знаєте, як не дуже з дорогих колонок, але фактично звук на 4 з плюсом. Можна слухати навіть гучно, кайфувати, якщо ви заядлий меломан. Але знову ж таки, ця машина не про це. Про преміальність нам також говорить подвійне скло, яке створює абсолютну тишу в салоні. А ще подивіться, як закривається дуже масивна і звукоізольована дверка. Просто ідеально. Офігенно. І ще йди сюди, зверни увагу. Оця нижня частина дверцят повністю прикриває порог. І яка не була б брудна машина, ви ніколи не замараєте свої штанці. Розумієте? Ви постійно сідаєте і тут чисто, тому що це повністю все закрито. Дуже актуально взимку. Дякую, Lincoln. А це моя улюблена фішечка. Автозавод, розумієте? Причому дистанція, я не знаю, ну кілометр, певно. Сідаєш зараз взимку, мінус 10 буває, а може й нижче. І ти сів просто в тепленьку машину, вона сама розігріває сідушки і розігріває свій двигун. Європа, вчіться, ось як треба робити, тому що в BMW навіть 24-го, 25-го року цього немає. Нам дали цю фішку в BMW на півроку, а потім знову відключили, тому що в Америці немає цих правил екологічності, що не можна стояти і прогрівати машину. Що, друзі, поїхали кататися. Зараз ідемо по трасі 120 км за годину, і моє враження від шумоізоляції, ну, вона на досить високому рівні. Прямо дуже круто. Немає жодного скрипу в салоні, хоча автомобіль вже проїхав 50 тисяч кілометрів і, здавалося, він вже мав би проявити якісь недоліки у збірці, але цього я взагалі не відчуваю. Жодних питань до автомобіля в ходу немає. Він більше схожий на BMW X5, тому що він не сильно м'який, не сильно крениться, відчувається не таким важким, яким він є насправді, не так погано рулиться, як ви думаєте. Тобто, в цілому, це така дуже класичний представник середньорозмірних кросоверів. Коротше, дуже інформативне кермо, ти розумієш, прям, що з тобою відбувається, керувати досить легко, але не завжди легко керувати. От я звик отак от внизу тримати двома пальцями кермо, і на високій швидкості мені хочеться додати прям всю долоню і тримати кермо міцніше. От зараз рейки переїжджаємо.
Тотальна тиша. В дорестайлінговій версії, мені здається, що селектор КПП був трошечки зручніший, він був розташований вертикально, а не горизонтально, як тут, і до нього було швидше від руля доставати, перемикати тут передачі. Але і такий варіант мені ну, досить окей, тому що в мене був досвід на Lincoln Corsair з таким же селектором КПП, і, в принципі, для мене це підходить. Щодо самої КПП, це Select Shift, як я вже казав, і він мені подобається менше, ніж подвійне щеплення, наприклад, у Audi чи Volkswagen. Він мені подобається навіть менше, ніж гідротрансформатор від ZF. Саме чим? Перемиканнями. Тобто перемикання прям сильніше відчувається, ніж цього хотілося б, розумієте? Я прям відчуваю пинок, а він навіть буває на маленькій швидкості. І, звісно, для цієї великої машини це не так відчувається. В Корсарі, ну, це прям забирає бали у преміальності цієї тачки і у комфорту. А в цьому варіанті, ну, не так відчувається. Тобто вона за рахунок ваги, більшої колісної бази, вона більш комфортна в плані коробки передач. Цей двохлітровий турбований двигун на 250 кінських сил, він личить цій машині, ну, прям максимально і в плані витрати пального, тому що от в мене зараз за 1629 кілометрів пробігу середній розхід показує бортовий комп'ютер 11,8. Ну, для такого формату машини це, певно, непоганий результат. Однозначно економно, однозначно. В Корсарі ж з таким же двигуном розхід був близько 10, 10,5. Це враховуючи, що у нас зараз тотальна зима, лютий у нас максимально проявився. Тобто це прогріви автомобіля з дистанційного запуску. Нагадаю, що він тут є і працює дуже прикольно на великій відстані. Тому, да, розхід тут прям дуже радує. 2 літра турбо на кросовері середнього розміру. Чи не мало це? Та ні, не мало. Ну, тобто я, наприклад, не хотів би сюди тут бачити 2,7-літровий двигун, тому що, по-перше, я про нього нічого не знаю. А все ж таки 2-літровий вже зарекомендував себе як досить надійний, тому що це мій досвід вже, і не було з ними жодних проблем. Lincoln взагалі в Америці дає унікальну гарантію на 400 тисяч кілометрів пробігу на свої агрегати. Тобто отак от вони впевнені в своїх тачках. І з двигуном 2 літра дійсно немає ніякої проблеми. І якщо я думав, що тут буде проблема з динамікою, то її тут немає зовсім. Так, це не мій формат авто, я не люблю такі тачки. Це точно не те, щоб я брав собі на кожен день, тому що я люблю, ну, банально маленькі машини, маленькі, потужні, які добре керуються. От мені не треба ці переваги кросоверу, але в плані динаміки, ну, жодних зауважень. І, звісно, покажемо зараз вам в цифрах, що по динаміці у цього авто. Запускаємо драги і поїхали.
60. 100.
7,6. 7,6. Ось такий показник розгону великого середньорозмірного кросовера на 2 літрах. 7,6. Дуже достойно, я вважаю. Фіксуємо. Давайте трошечки про сумне, конкретно про цю тачку. Ця тачка приїхала в Україну в серпні минулого року, 24-го, а віддали її в лютому 25-го року з ремонту. Ви думаєте, що це через те, що машина рідка, немає запчастин? Так, запчастин менше, ніж на подібні авто, але вони є, вони в доступі, є дуже багато компаній, які займаються розборками Lincoln. І якщо ви хочете замовити таку тачку з США, не переживайте. Максимум, що це вам доведеться трошечки зачекати, але проблем з цим немає. А по техніці я взагалі мовчу. Це суто Ford, а СТОшек по Форду дуже багато. Тут підвіска, двигун, це все для нас зрозуміло. Коротше, машину віддавали мені дуже довго, я дуже сильно сумував, дуже сильно псував собі нерви. Відновлення машини коштувало 10 тисяч доларів, і це враховуючи вже диски інші 20-го радіусу, хімчистка і все інше. Тобто висновок з цього я можу зробити який? 10 тисяч доларів на відновлення автомобіля, який фактично не був пошкоджений, в якому треба було замінити небагато кількість елементів і пофарбувати, це досить високий цінник. Тобто, якщо ви приганяєте, враховуйте це, що навіть з невеликими пошкодженнями, коли всі лонжерони, вся підвіска, коротше, коли все ціле, то ви можете заплатити нормально бабла за відновлення за цю машину. Це такий момент, ви маєте знати. Я нікого не звинувачую про те, що вона довго віддавалася, я звинувачую тільки себе, висновки всі зроблені. От, більше туди не поїдемо, але все одно дякую за участь, тому що зроблено все дійсно дуже класно, всі зазорчики, все пофарбовано непогано. Навіть враховуючи, що це досить складний колір. Навіть зараз в Україні цінник на такі автомобілі стартує навіть не з 30, а враховуючи, що це тачка на повному приводі, з такими скромними пошкодженнями, я вважаю, тому що тут тільки навісне замінилося, вона поїхала, в неї не було ніяких технічних проблем, обслужилася і так далі. То я вважаю, що дуже великий перекос виходить з того, як її можна пригнати зі Штатів і ціна в Україні. Це перша моя думка. Друга моя думка, що за такі гроші це дійсно тачка дуже крута. І відео вийшло компліментарним тільки тому, що для мене завжди дуже важливе співвідношення ціна-якість. Що я отримую за ті гроші, які я плачу за авто, розумієте? І тут це співвідношення прямо на суперкрутому рівні. Я дуже щасливий інколи бачити в потоці Lincoln Corsair, вже люди почали їх впізнавати, знати. Ця машинка ще лишається сірою мишкою, але я впевнений, що люди на неї будуть звертати увагу. І навіть враховуючи, що це зовсім не мій формат авто, я ставлю лайк цій тачці, враховуючи її вартість. Дякую за перегляд, що ви додивилися до цієї частини. З вами був Артем. Всього вам найкращого і мирного неба.